Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні стартує Кубок України. Також завтра будуть деякі матчі. Сьогодні буде у нас львівське дербі. І завтра ще будуть матчі, і ми їх сьогодні розберемо. Я дам свій прогноз на ці матчі, які будуть. Ну що ж, підпишіться на канал та поставте лайк, а я буду давати свій прогноз. Як на мене, сьогодні Пономарьов у львівському дербі, ну, підготуйся ретельно до львівського дербі, бо минуле вони програли Карпатам за рахунком один нуль. І як на мене, Лупашко вже побачив, як грати проти Руха у десятому турі. І як на мене, Рух переможе Карпати за рахунком два нуль. Це моя думка. Далі в нас Пробій зіграє проти Буковини. Як на мене, за Пробієм дуже цікаво спостерігати. І що я думаю, що Пробій переможе Буковину за рахунком один нуль або нічия буде один один. Якщо по пенальті, то моя думка, Буковина переможе чотири два. Мій прогноз. Основ... Що Пробій може виграти один нуль або нічия, або і по пенальті чотири два Буковина вийде далі. Далі в нас буде матч Юкса проти Олександрії. Як на мою думку, якщо Юкса пройде далі, то за Юксою буде цікаво поспостерігати. Рекомендую фанатам нейтральних клубів спостерігати за Юксою. Але ж будемо пам'ятати, що Олександрія наразі на другому місці в У П Л, і Ротань може на матч проти Юкси зробити ротацію. Як на мою думку, Юкса переможе за рахунком три один Олександрію. Далі в нас матч Полісся Кривбас. І як на мене, Полісся реабілітується проти один, після одинадцятого туру проти Колосу. Вони закінчили нічия один один. І збереться з новими силами на Кривбас. Але Кривбас переміг в одинадцятому турі з рахунком три один Л Н З, і що вони можуть і втомитися після цього матчу, але вони збираються з новими силами, як на мою думку. І я думаю, що Полісся три два Кривбас. Як на мене, дуже цікава афіша матчу Ворскла Динамо Київ. Бо у Ворскли новий тренер, повернувся Юрій Максимов. Я думаю, що Футболісти Ворскли не втомилися після нічиєї два два проти Вересу та з силами переможуть Динамо за рахунком три один. Оце така моя думка. А ось Динамо проти Шахтаря в класичному у одинадцятому турі зіграли нічию один один. І Шовковський, як на мене, зробить ротацію у матчі проти Ворскли. Як на мене, Динамо не потрібен Кубок України, потрібно зробити акцент на Єврокубки. Далі в нас матч Шахтар-Зоря, і, як на мене, Пушич в матчі проти Зорі теж зробить ротацію. Буде, як на мене, правильніше зробити ротацію. Зоря теж, як на мою думку, зробить ротацію у матчі проти Шахтаря. Як на мене, матч закінчиться за рахунком нуль нуль, ну і по пенальті закінчиться за рахунком три два, чотири один і виграє Зоря. Ще, як на мене, цікавий матч Верес-Оболонь. Верес після два два проти Ворскли, і, як на мене, проти Оболоні вони теж зіграють за рахунком два два. Думаю, ви всі бачили, як Корнієнко забив у ворота Вереса. Дуже потужна гармата, як на мою думку. А ось Оболонь після втрати Краснопіра, бо Краснопір пішов у Рух, як на мене, буде дуже важко проти Вереса зіграти. Ще я читав, що матч Вікторія Л Н З не відбудеться у Сумах, бо багато повітряних тривог в цьому місті Суми, і відбудеться матч у Черкасах. І, як на мене, Л Н З програє Вікторії за рахунком один нуль. Хоча ні, давайте я зміню свою думку щодо цього матчу. Карраско, тренер Л Н З, він тренував колись Ю дев'ятнадцять Шахтар, і що я думаю, що Л Н З переможе Вікторію три один. Давайте такий прогноз. Ну що ж, я вже дав свій прогноз на всі матчі Кубку України. І давайте я зараз скажу, який на мене самий цікавий матч. Перше, самий цікавий матч — Рух проти Карпат і другий Ворскла Динамо. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Підпишіться на канал та поставте лайк.